Відзначення двохсот третьої річниці від дня народження Тараса Шевченка розпочалось із виконання пісні на слова Великого Кобзаря «Думи мої думи». Її виконав Славутський хор ветеранів. Потому до поважних артистів-аматорів долучились юні вихованці дитячої школи мистецтв і всі разом під музичний супровід муніципального духового оркестру виконали «Реве та стогне Дніпр широкий». І буквально з перших акордів пісні всесвітньо відомі слова підхопили всі учасники загальноміської поетичної акції «З кобзарем у серці». Таким чином, за підрахунками організаторів, вперше на площі разом співали понад двісті славутчан. Побили славутчани того дня і власний рекорд по кількості виконаних творів поета. У дві тисячі шістнадцятому з головної сцени міста їх пролунало шістдесят два, а цього року на тринадцять більше – сімдесят п'ять. Учасниками акції, яка у Славуті проходить другий рік поспіль, стали представники влади, громадськість міста, освітяни, делегація від Славутського військового комісаріату. Найактивнішими ж, як завжди, були вихованці дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, дитячі творчі колективи. До слова, наймолодшою учасницею поетичної акції стала Полінка Худік, їй всього три з половиною рочки. Приємно вразила присутніх своєю любов'ю до поетичного слова і ще одна учасниця Анастасія Скупченко, яка, не дивлячись на свій також зовсім юний вік, сміливо вийшла на головну сцену міста і розказала одну з улюблених поезій Кобзаря, за що була нагороджена найгучнішими аплодисментами присутніх.
І досі сниться, вийшла з хати, весела я, сміючись, мати, цілує діда а і дитя, а стричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
Лунали на акції і офіційні вітання з нагоди відзначення річниці народження великого українського поета, філософа та просвітителя Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченко залишиться унікальним і безсмертним назавжди в українського народу. Він вчить нас думати, вчить мислити, вчить любити свою державу, вчить Відповідати за свої дії, вчинки, слова.
Понад дві години учасники загальноміської поетичної акції «З кобзарем у серці» декламували вірші поета, виконували пісні патріотичного змісту і вкотре безсмертні пророчі твори великого митця Тараса Шевченка вражали славутчан своєю самобутністю та глибиною, не втративши своєї актуальності і через півтора століття після своєї появи, твори Кобзаря є скарбом поетичного слова і одним з найдорожчих духовних багатств нації.